Ну що, а ну, фанат солянки починає.
Да, а ну, давай.
Ти перший давай.
Я ложку подам.
Thank you.
Ось так по-чесному. Ще дуже гаряча майже. Лимон із упучив?
Я дуже люблю лимончик.
Та кажу, упучив.
Ні, його треба їсти.
Понятно.
Це ж гаряче дуже.
Коротше, у мене. На сьогодні ложицю, все кажуть, у хусті ложицю.
Як тебе відмічати?
У мене курячий супчик.
Візьми та зніми.
Про доступа я познаю.
О, який добрий. Це крумплі левеш такий.
Ти ж дай, бо в мене
Beata нарешті хоче скуштувати бограч.
Тільки ми ще не почали їсти.
У Дашки, Дашка, що в тебе?
У мене борщик.
А ну покажи ложку, який.
Дивися.
Візьми ложку.
Ну, чекай, хочу зняти тут.
Та добре, добре.
Коротше, прийшли ми поїсти.
Бачиш, диви, Воду челену знайшли.
кафе «Зіп».
Воду челену все-таки.
Все-таки добили.